Доброго дня, шановні учні! З вами я, Юринець Ірина Андріївна. І сьогодні ми продовжуємо вивчати наш загадковий предмет хімію. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде фізичні тіла, речовини, матеріали, молекули, атоми. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми з вами навчимося відрізняти, чим відрізняється все ж таки атом від молекули, речовина від матеріалу і ще дещо цікаве, можливо, ви для себе знайдете. Що ж таке тіло? Фізичні тіла – це те, що нас оточує. Це дерева, кущі, сонечко, метелики, плоди, будинки, машини, телевізори, книжки і багато-багато іншого. Де б ми не знаходилися, в приміщенні чи на вулиці, нас завжди будуть оточувати фізичні тіла. Фізичні тіла поділяють на природні і антропогенного походження. До природних тіл відносяться крижинки, метелики, знов-таки, сонечко, місяць, каміння, гори. До тіл антропогенного походження ваші шкільні принаддя, склянки, вази, посуд і багато іншого. З чого ж складається тіло? А тіло наше тіло складається з атомів і молекул, а тіла, які нас оточують, складаються з матеріалів або речовин. Так, наприклад, м'ячик складається з гуми, крижинка складається з води, свічка з воску або парафіну, глечик з глини, а от ваза зі скла. Камінь складається з піску. Якщо його роздробити, то ми отримаємо пісочок. Лінійка з деревини. І прикладів цих може бути мільйони. Як же навчитися розрізняти, де тіло, а де речовина? З природи вам уже відомо, що всі тіла мають певні ознаки. Тобто вони мають форму, розмір, масу, колір. А от речовини конкретних форм і розмірів не мають, але мають масу.
Речовини поділяються на прості, первинна така класифікація – це метали і неметали, і складні, неорганічні і органічні речовини. Що ж таке матеріал? А матеріал – це речовина або декілька речовин, суміш речовин, яка використовується людиною для виготовлення певних предметів. Ось, наприклад, всім відомий олівець. Він складається з декількох матеріалів. Наприклад, з деревини складається його корпус, з графіту складається його стержень, фарбою покритий його корпус ще раз, залізо, яке використовується як тримач для гумки, і гума. Для того, щоб вибудувати будинок, потрібен фундамент. Фундамент закладають з бетону. От бетон – це матеріал, який складається з декількох речовин. Це вода, перш за все, пісок і цемент. Матеріал інколи і речовина співпадають. Наприклад, для виготовлення цвяхів звичайних використовують залізо. Так от, залізо буде і речовиною, і матеріалом. Всім нам відомі три агрегатних стани речовини. Це твердий агрегатний стан, рідкий і газоподібний. Прикладом цього може слугувати така речовина, як вода. Це унікальна речовина, яка має три агрегатних стани. Твердий агрегатний стан – це лід, рідка рідина – це вода, як вода, як нам відома вона, і газоподібний – це пара. Під час нагрівання більшість твердих речовин плавиться, а рідини закипають, перетворюючись на пару. При зниженні температури відбуваються зворотні перетворення. Гази за високого тиску навпаки зріджуються. За усіх цих явищ атоми і молекули не руйнуються, а зберігають властивості певної даної речовини. Перед вами назви переходів між агрегатними станами речовин. Так, тверді речовини при переході в рідкий проходять такий процес, як плавлення. З рідкого стану у газоподібний, переходячи речовина, випаровується. З газоподібного навпаки в рідкий такий процес називається конденсація, а з рідкого в твердий називається кристалізація. І є ще один процес, він складний, коли з твердого агрегатного стану речовина перетворюється на газоподібний, такий процес буде називатися сублімація. Як же поводять себе молекули в різних агрегатних станах? Ви вже знаєте з природознавства, що в газоподібному агрегатному стані рух молекул хаотичний, відстань між молекулами набагато більше, ніж розмір самої молекули. В рідкому агрегатному стані рух молекул також хаотичний, але взаємодія між молекулами набагато міцніша, набагато швидша, ефективніша. І відстань між молекулами вона присутня, але менша, ніж в газоподібному агрегатному стані. І в твердому агрегатному стані молекули розташовані у правильному обов'язково порядку. Взаємодія можлива, молекули коливаються навколо зміщення положення рівноваги. Прикладом того, як можуть змінюватися агрегатні стани, є цукор. Це, як вам відомо, вже тверда речовина, яка при нагріванні зразу плавиться, а потім переходить в рідину. Всі ми варили, можливо, і ви варили вже карамель. І графіт теж не можна його розплавити, він зразу з твердого агрегатного стану переходить у газоподібний. Процес називається, нагадую, сублімацією. Це відбувається за температури 3500 градусів за Цельсієм. Речовини складаються дуже з великої кількості, з безлічі дрібненьких часточок, які називаються атомами або молекулами. Що ж таке атом? Атом – це найменша хімічно неділима частинка речовини, яка не має електронного заряду і обов'язково має ядро.
Ось на прикладі літію ми можемо побачити, що в ядрі є позитивно заряджені протони, навколо яких обертаються негативно заряджені електрони. Але є іще мікрочасточки, які називаються нейтронами. Ці часточки не мають заряду. До речі, порядковий номер елемента показує кількість протонів у ядрі. І це ж буде зарядом ядра його атома. Пізніше ми більш конкретно будемо говорити про це. Молекула – це теж дрібна частинка речовини, яку ми не можемо бачити без мікроскопа. Але молекула несе інформацію про саму речовину і складається з однакових атомів, з однакових видів атомів або з неоднакових видів атомів. На прикладі ви бачите, що молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. І молекула кисню складається з двох атомів оксигену. І молекула води, і молекула кисню є абсолютно самостійними речовинами. Перед вами приклади, які підтверджують, що всі речовини складаються з молекул. Перший такий – це зменшення в об'ємі повітряної кульки при стисканні. Так, стискаємо, да? Розширення тіл при нагріванні. Випаровування з поверхні певної рідини, дифузія і броунівський рух. Це є приклади, що всі речовини складаються з молекул. Також всі речовини мають певні властивості. Властивості – це ті ознаки, які притаманні певній речовині. Властивості можна поділити на фізичні та хімічні. Фізичні властивості вивчають за допомогою органів чуття або їх вимірюють певними приладами. До них належать агрегатний стан, колір, смак, густина і розчинність у воді. Хімічні ж властивості виявляються лише у процесі певних хімічних реакцій. Наприклад, кисень підтримує горіння, залізо іржавіє, срібло темнішає у повітрі і багато інших прикладів.
Властивості речовин у різних агрегатних станах мають певні теж ознаки. Тверді тіла зберігають форму і об'єм. Рідини зберігають об'єм та приймають форму певної посудини, в яку вони поміщені. І гази не зберігають ні форму, ні об'єм. Якими ж способами <clears throat> у сучасній хімії можна дослідити властивості? Перший спосіб – це спостереження. Як і всі природничі науки, все починалося з спостереження. Це цілеспрямовано, спеціально організоване сприйняття предметів і явищ. Інший, наступний спосіб – гіпотеза. На підставі спостереження видвигається наукова гіпотеза. Це припущення, що висувається для пояснення визначення певних явищ. Після гіпотези обов'язково проводять експеримент або низку експериментів. Це цілеспрямований і контрольований вплив на досліджувальний об'єкт за певних умов. Після того, як провели експерименти, співставили всі дані, формулюється закон. Це теоретичне обґрунтування і практично доведене наукове твердження. І необхідно з'ясувати, що людина лише відкриває закони природи. Вони існують незалежно від нашої свідомості. Вона тільки знайомиться з цими законами і подає їх людству. І потім, після того, як сформульовано закон, видвигається вже ціла теорія. Це вища, досконала форма наукового відбиття дійсності. Це основні способи дослідження властивостей і фізичних, і хімічних речовин. І тепер про головне, що ми на сьогоднішньому з вами занятті, на сьогоднішній зустрічі з'ясували, що всі фізичні тіла, предмети мають свою форму, об'єм, розмір, масу. Предмети виготовляють з матеріалів. В свою чергу матеріали складаються з речовин. В свою чергу речовини складаються з молекул, а молекули складаються з атомів. Будь-яка речовина має свою масу і об'єм.
Також з'ясували, що речовини можуть перебувати у трьох агрегатних станах – рідкому, твердому і газоподібному. Унаслідок переходу з одного агрегатного стану до іншого склад речовин не змінюється, завдячуючи незмінності молекули. Якщо молекула не руйнується, значить і властивість зберігається. І знання складу, будови властивості речовин потрібні для того, щоб ми правильно використовували певні речовини у повсякденному житті. Дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!